Дачниця ти моя, дачниця моя, крихітко. Так, так, так. Ідемо, йдемо, йдемо. Ідемо. Де наше місце? Де наше місце? Де ми відпочиваємо? А ну йдемо, йдемо по доріжечки. Опа. О, хтось щось накидав. Що там? Так, йдемо, йдемо, йдемо. Де наш домик? Де наш будиночок? Кицюня, сідай в кресло. Ні? Ти додому. Ти додому. Крихітко. Опа. От улюблена котяча м'ята. Маленька, давай я тобі килимочок постелю, давай. Крихітко. Манюня. Кс-кс-кс. Кицюнь. Кицюню. Кицюню. Пусінька. Кицюнь. Кицюню. Крихітко. Ай да сонечко мамине.